Доброго дня! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 7 класу за програмою Нової української школи. Тема сьогоднішнього уроку – це особливості будови клітин еукаріотів. Давайте починати. Для початку ми з вами пригадаємо, які організми відносяться до еукаріотів. Хочу одразу зауважити, що в різних джерелах інформації може бути написано як еукаріоти, так і евкаріоти. Помилки тут немає. Ну що, всі згадали, які ж саме організми будуть відноситися до еукаріотів? Молодці! Це є рослини, гриби та тварини. Тобто, хто такі еукаріоти? Це організми, клітини яких є ядро, що буде зберігати спадкову інформацію. У прокаріотів ядра в клітині немає, а молекула ДНК безпосередньо знаходиться у цитоплазмі. Але давайте все ж таки це пригадаємо. На попередніх уроках ми з вами заповнювали ось таку табличку. Тобто у клітинах прокаріотів, еукаріотів чи наявна якась складова клітини. І ми з вами визначили, що клітинна стінка наявна і у прокаріотів, і у рослин, і у грибів, але у клітині тварин її немає. Плазматична мембрана є у будь-якій живій клітині, так само, як і цитоплазма, а ядро є лише у еукаріотів, рослин, грибів та тварин. У прокаріотів воно відсутнє. Давайте з вами ще раз розглянемо клітини прокаріотичного та еукаріотичного організму. А далі будемо знайомитися із складовими виключно еукаріотичної клітини. Ну що, як ми з вами бачимо, прокаріотична клітина набагато менша за розміром від еукаріотичної. Тобто клітинка бактерії, вона буде дуже-дуже мала. Вона буде містити, по-перше, клітинну стінку, клітинну мембрану. Всередині ядра ми з вами не бачимо, а ось ця молекула ДНК знаходиться безпосередньо в цитоплазмі. Цитоплазма – це простір, який заповнює клітина, і там будуть ці органели переміщуватися. Так як це одноклітинний організм, він має джгутики для пересування та ось такі війки. Якщо це еукаріотична клітина, то вона буде, по-перше, більше за розміром, в ній буде наявне ядро, що зберігає спадкову інформацію. Також тут можна побачити ендоплазматичну сітку, ось такий апарат Гольджі, цитоплазма, яка наявна у будь-якій клітині, заповнює простір, клітинна мембрана, яка так само наявна у всіх клітинах тощо. Сьогодні ми з вами Дуже детально будемо знайомитися саме із органелами та включеннями еукаріотичної клітини, тому що вона організована складніше за прокаріотичну і має ядро і більший набор органел. Тому давайте розпочинати. Якщо стосовно цього у вас є питання, я залишу посилання на відео за 6 клас, там, де ми з вами знайомилися із всіма складовими. Давайте з вами рухатися далі. Почнемо з того, що будь-яка еукаріотична клітина, тобто клітина рослини, тварини та гриба, має плазматичну мембрану. Плазматична мембрана, якщо ви пригадаєте, ми порівнювали клітину колись з заводом. І ось на заводі є паркан. Паркан він пропускає або не пропускає ті чи інших людей, да, і захищає завод. Те ж саме робить плазматична мембрана в клітині. Вона якби захищає його від зовнішнього середовища, сам вміст, буде якби забезпечувати обмін речовин, тому що якісь речовини заходять до клітини, якісь виходять з нею, деякі потрапити не можуть. Тобто ми плазматичну мембрану з вами порівнюємо з парканом на заводі, можна так сказати, і воно легше запам'ятовується. Будова плазматичної мембрани. Ось у нас з вами зовні, ось тут подвійний шар молекул ліпідів, а всередині будуть молекули білків у такій шахматному порядку розташовані. Тому що треба нам запам'ятати, що плазматична мембрана, яка наявна у всіх еукаріотичних клітин, побудована із молекул білків та подвійного шару молекул ліпідів. Ще раз функції. Захищає внутрішнє середовище клітини, забезпечує обмін речовин клітини із зовнішнім середовищем та бере участь в утворенні контактів між сусідніми клітинами у багатоклітинних організмів. Далі, як ви пам'ятаєте, у клітини рослини та гриба є наявна клітинна стінка. Вона дуже міцна і складається із вуглеводів. Давайте побачимо, це в нас клітина рослини. Видно зеленим кольором, таким салатовим, зовні товстий шар. Це і буде клітинна стінка, яка утворена із такого вуглевода, як целюлоза. Якщо ми з вами подивимося на клітину гриба, то ми теж побачимо, що зовні дуже міцна оболонка, але вона вже буде будуватися із іншого вуглеводу, який називається хітин.
Щодо клітини тварин, то в них клітинної стінки такої міцної немає, але є тоненька пружна оболонка, що буде знаходитися зовні від клітинної мембрани. Тобто, якщо у рослини оце клітинна мембрана, а оце клітинна стінка, то у тварин за клітинною мембраною буде тоненька пружна оболонка глікокалікс, яка називається. Я вас дуже прошу цей термін записати у зошит і вивчити. Тобто клітинна стінка міцна є лише у рослин і грибів. У тварин її немає, але у клітині тварин є глікокалікс. Тонесенька пружна оболонка. Не плутайте, будь ласка. Функції клітинної стінки товстої – опора, захист і транспорт речовин. Давайте рухатися далі. Далі це цитоплазма, і я впевнена, що ви знаєте про неї все, що треба знати на момент 7 класу. Те, що цитоплазма складається із органічних, неорганічних речовин, але більше її вміст – це вода та сіль. Тобто вона буде нагадувати морську сіль, да, солону. Вона є прозорою, це є в'язка речовина, в'язкий розчин. І вона буде, як ви бачите на зображенні, заповнювати простір клітини. Тобто безпосередньо в цитоплазмі будуть плавати, можна так сказати, оці всі органели, і за того, що вона в'язка, вони будуть переміщуватися. Далі у нас з вами різні органели. Органелів в еукаріотичних клітинах дуже багато. Ми з вами розпочнемо із пластид. Пластиди – це є органели, що оточені двома мембранами. Вони бувають різні, і ви вже знайомі із хлоропластами. Ви знаєте, що хлоропласти забезпечують процес фотосинтезу у рослинах, взагалі у автотрофних організмів. Давайте подивимося, які ще бувають пластиди. Ну, зеленого кольору хлоропласти здійснюють фотосинтез, ми тільки що про це проговорили. Наступний тип пластид – це хромопласти. Вони забарвлені у різні кольори, там жовтий, червоний, помаранчевий, але не в зелений. І вони надають певного забарвлення різним частинам рослин. І третій тип – це безбарвні. Вони взагалі позбавлені пігментів і у них запасаються поживні речовини. Як ви бачите, пластини, органели, є різноманітними.
Але ми більш детально все ж таки говоримо про хлоропласти, зелені пластиди. Вони будуть забезпечувати саме процес фотосинтез. Як ви знаєте, із еукаріотичних організмів фотосинтезують лише рослини, гриби та тварини є гетеротрофами, тому хлоропласти будуть міститися виключно в клітинах рослин. В клітинах тварин, грибів їх немає. Наступна органела, яку ми сьогодні розглядаємо, це мітохондрія. І ви теж про неї, більшість з вас пам'ятає, коли ми з вами порівнювали клітину із заводом, ми мітохондрію порівнювали з електричною станцією, яка забезпечує світлом увесь завод, да, кожен кабінет. От мітохондрія, вона забезпечує клітину необхідною енергією. Тобто, коли в клітинку потрапляють поживні речовини та кисень, коли організм дихає, відбувається реакція окиснення і утворюється енергія для забезпечення життєдіяльності організму і вуглекислий газ, який організму не потрібен. Тому вуглекислий газ живі організми вивільняють в навколишнє середовище. Ну що, давайте виконаємо завдання. Ми вже дуже багато всього знаємо, і давайте перевіримо, як же ми тільки що з вами засвоїли різницю між мітохондріями і хлоропластами. Так, не так. Давайте з вами я візьму олівець. Ну що, плюсик ми ставимо, якщо наявна мітохондрія, або це про мітохондрію, про хлоропласт. Якщо це не про цю органелу, ми ставимо мінус. Є зовнішня та внутрішня мембрана. Так, і у мітохондрії, і у хлоропласта є зовнішня і є внутрішня мембрана. Наступне – це внутрішнє рідке середовище. І у мітохондрії, і у хлоропласта є внутрішнє рідке середовище. Далі згортки внутрішньої мембрани кристи. Подивіться, будь ласочка, згортки внутрішньої мембрани кристи є у хлоропласті чи у мітохондрії? Уважно подивіться. Правильно, є лише у мітохондрії. У хлоропластів немає, тому ми ставимо плюс мітохондрія, мінус хлоропласт. Наступне містить хлорофіл. Ну, звісно ж, що хлорофіл – це речовина, яка міститься в хлоропластах, і саме вона буде вловлювати сонячне світло під час процесу фотосинтезу. Мітохондрії немає. Тепер є у рослин.
Мітохондрія є у всіх. І хлоропласти, правильно, є у рослин. У грибів і у тварин мітохондрії теж є. І, як ми вже говорили, хлоропласту грибів і тварин немає. Молодці! Дуже гарно попрацювали. Ну, давайте рухатися далі. Далі це вакуолі. Вакуолі бувають різними. Вакуолі можуть бути з клітинним соком. Ось вони величезні, дуже великі органели у складі клітинної рослини та клітини, рослинної клітини, вибачте, та клітини гриба. Подивіться, будь ласка, величезна органела заповнена водою. Звісно, що там, окрім води, будуть ще речовини, ми зараз про них поговоримо. Те ж саме у клітині гриба. Тобто вакуоля з клітинним соком є лише у рослинній клітині та клітині гриба. Клітинний сік, що буде безпосередньо знаходитися в даній вакуолі, це розчин органічних і неорганічних сполук. Він створює тиск на мембрану цієї органели. Крім того, в ньому можуть міститися запасні поживні речовини. Я вже вам розказувала, що коли рослинку довгий час не поливали, вода із вакуолі, вона використовується рослиною, тому листочки у рослини становляться в'ялими. І коли вже пішов дощик або ми полили рослинку, вакуолі наповнюються і тим самим створюють таку опору для опору. Клітина буде така, якби не наповнена, а пружня, да? Тому і листочки розправляються. Що ж стосовно тваринної клітини? У тваринній клітині немає вакуоль з клітинним соком, але є травні вакуолі. Ми з вами вже розбирали одноклітинних твариноподібних організмів, таких як інфузорія туфелька, амеба протея, наприклад. І у них у складі клітини є травна вакуоля. Вона буде використовуватися для перетравлення їжі. Тому, ще раз, останній. Вакуоля з клітинним соком міститься в рослинній клітині та в клітині гриба. У клітинах тварин є лише травні вакуолі.
Далі рухаємося. Далі в нас ендоплазматична сітка. Що це таке? Це система порожнин, які оточені мембраною. Ендоплазматична сітка забезпечує пересування різних сполук клітиною та синтезує деякі сполуки. Подивіться, будь ласка, клітина тварин. Оце в нас навкруги ядра, бачите, ось такою гармошечкою розташована ендоплазматична сітка. Всі запам'ятали, як вона виглядає у тваринній клітині навколо ядра. Угу. А якщо це рослинна клітина, подивіться, теж біля ядра ось такий в неї вигляд. І вона забезпечує пересування різних сполук клітиною та синтезує деякі сполуки. Чому тут не вказані, які саме сполуки? Тому що ми будемо вивчати її в більш старших класах, це такі більш складні терміни. Ну що, давайте далі. Рибосоми. Це дрібні структури, вони дуже-дуже дрібнесенькі, ми можемо їх побачити виключно в електричний потужний мікроскоп. Вони позбавлені мембранної оболонки і вони беруть участь в утворенні білкових молекул. Подивіться, будь ласка, як вони виглядають. Рибосоми будуть складатися із двох частин. Оце в нас більша частина фіолетового кольору і сиренєвий колір такий, це менша частина. Вони будуть сполучатися разом під час синтезу білкової молекули. Запам'ятали? Молодці. Ну що, давайте перевіримо здобуті знання. У мене є зображена рослинна клітина. Кожна органела підписана певною цифрою, і нам треба з вами їх назвати. Тут у мене вже є шаблончик. Так, шаблончики різні. Давайте їх. Ну, перше, що це таке? Перше велике. Немає в прокаріотичній клітині цього. Правильно, це у нас ядро. Молодці. А ну, друге, навкруги ядра така гармошечка. Що це таке? Згадайте, будь ласка. Правильно, молодці, це ендоплазматична сітка. Тепер третє. Величезна в клітині рослини, в клітині гриба є, там клітинний сік. Що ж це таке?
Правильно, це вакуоля, молодці. Четверте, зеленого кольору, містить хлорофіл. Це рослинна клітина. Правильно, молодці, це хлоропласти. Молодці. А що ж у нас п'яте? Тонесеньке? Ми порівнювали її з парканом на заводі. П'яте, що це? Це клітинна мембрана. І клітинна мембрана є у будь-якій клітинці. А що ж таке товсте за клітинною мембраною і є лише у клітині рослини та гриба? 6. Що це? Правильно, це клітинна стінка, молодці. А що ж у нас з вами ось тут сьоме? Енергію забезпечує, а? Так, ви правильно говорите, це мітохондрія. Угу. Зараз, вибачте, мітохондрія. Забезпечує клітину енергією. Трішки ускладнення у мене тут відбулися, я вибачаюся, мітохондрія. А що ж у нас оце ось восьме? Тут я трішечки неточність. Сама ось ця от гормошечка, яка трішечки далі розташована, це буде апарат Гольджі. Але тут мається на увазі такі дуже-дуже дрібні включення, які є біля неї. Що це за включення? Ми їх розглядали останніми. Так, це є рибосоми. І останнє – простір клітини. Звісно, що це цитоплазма. Ви молодці, дуже гарно сьогодні попрацювали. І ваше домашнє завдання – це заповнити пропущені частинки цієї таблиці. Ви її переносите у зошит і доповнюєте. Тобто цитоплазма, яка ж функція? І ви записуєте. Здавати в класрумі не потрібно, перевіримо їх у школі. До побачення, гарного вам